Пане Романе, розкажіть, яка зараз ситуація, зокрема, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ?
Ну, сьогодні з чотирнадцятої години блокувальники зняли свою блокаду, от, і вантажні автомобілі почали вільно проїжджати в обидва боки. Таким чином, за нашою, за нашою статистикою, за цих чотири години з чотирнадцятої по вісімнадцяту було оформлено на в'їзд до України сорок три вантажівки, на виїзд з України сорок вісім вантажівок. От, але, е, щоправда, от, е, здійснюючи моніторинг е, соціальних мереж та інфопростору, побачив, що на суміжній стороні е, представники їхнього руху блокувального вже нібито заявляють про те, що в них зламалася вантажівка, і вантажівка стоїть впоперек дороги. Тому я так розумію, що ці всі намагання, вони на певний час також будуть припинені. Але ситуація потребує перевірки.
Тобто, як я розумію, зараз кордон знову заблокований, так, на цьому пункті пропуску?
Не кордон, а дорога на території Польщі. Зі слів осіб, дотичних до блокування, яке відбувалося раніше, зокрема і пана Маркела чи Маркеля, не буду стверджувати, яке його прізвище правильне, але він у себе розмістив допис, що у них зламалася вантажівка поперек дороги.
Це вона, як ви думаєте, справді зламалась, чи це лише привід? До...
Я не буду давати якихось оцінок. Відповідні, відповідні державні органи і наші дипломати самі зможуть оцінити цю ситуацію.
А яка ситуація на інших пунктах пропуску? Де е, найгірша, скажімо так, зараз ситуація із блокуванням?
Ну, блокування продовжується наразі ще е, офіційно на суміжних, на суміжній території з такими пунктами пропуску, як Рава-Руська, Краківець та Шегині. От, е, за інформацією наших закордонних колег, якщо взяти чотири пункти пропуску, ще до вище названих, якщо додати Ягодин, то е, на, загалом в чергах на в'їзд до України, на виїзд з Польщі, перебувають близько трьох з половиною тисяч вантажівок. Це тільки на під'їздах до цих чотирьох пунктів пропуску. От, якщо взяти виїзд з України в напрямку Польщі, то в електронній черзі ми нараховуємо понад шість тисяч триста вантажівок. Ситуація загалом сильно вона з місця не зрушилася за цих <laughs> декілька годин. От, але ну, наразі маємо те, що маємо.
Також сьогодні з'явилася інформація про те, що словацькі перевізники відновили блокування руху вантажівок через пункт пропуску Вишня-Німецьке. Яка там ситуація зараз? Що ви знаєте про це?
Так, ми можемо підтвердити цю інформацію, що з шістнадцятої години київського часу сьогодні відновилося блокування під'їздів до пункту пропуску Вишнє-Німецьке на словацькій території. І дійсно, значить, пункт пропуска, вірніше, заблоковано тільки один напрям руху вантажівок – це на в'їзд до Словаччини. В напрямку України вантажівки вони пропускають без обмежень. Таким чином, з початку блокування до вісімнадцятої години, за дві години з шістнадцятої до вісімнадцятої, за нашими підрахунками, в напрямку України було оформлено двадцять вантажівок.
А чи можна очікувати на те, що найближчим часом розблокують всі пункти пропуску на польсько-українському кордоні?
Державній прикордонній службі це стане відомо з офіційних джерел, з якихось офіційних листів, з завдань того ж самого Кабінету міністрів, оскільки ми є органом виконавчої влади. От, звісно, що ми долучаємося до, наскільки це можливо, до цих процесів, але ну, ми готові виконувати свою функцію в першу чергу і в будь-який час здійснити виконання обов'язків, які покладені на нас чинним законодавством.